Доброго дня! Розглянемо в огляді 8 будинків на продаж. Продається гарний житловий будинок з меблями і комунікаціями. Загальна площа 53 квадратних метрів, в будинку 3 кімнати, кухня, суміжний санвузол. Підключені комунікації, електрику, воду, каналізацію. В будинку зроблений гарний косметичний ремонт, є все необхідне для комфортного життя. Поставлені металопластикові вікна. На ділянці господарчі приміщення. Територія огороджена металопрофільним парканом. Загальна площа земельної ділянки 12 соток. Вартість дому 10 400 доларів, можливий незначний торг. Це оголошення власників, всі посилання на оголошення будинків будуть в описі під цим відео. Знаходиться дім в селищі Вельбівка Полтавської області. В цьому населеному пункті є відділення нової пошти і дитячий садочок та магазини. До міста Гадяч 8 кілометрів. В місті є міська лікарня, супермаркети, магазини, відділення банку, аптеки та інше. Продається ось такий гарний будинок загальною площею 64 квадратних метрів, всередині 4 кімнати, дім утеплений, поставлені металопластикові вікна. Всередині зручності, суміжний санвузол. Із комунікацій підключено центральний водопровід, каналізацію та електрику. Для підігріву води використовується бойлер. Для користування залишаються меблі. На ділянці газифікована літня кухня, гараж, погріб, сарай та колодязь. Для ведення господарства город і садок з посадженими фруктовими деревами. Загальна площа ділянки 15 соток. Розташований будинок в селищі Вирішальне Миргородського району Полтавської області. В селі є школа, зупинка залізничної дороги, магазини, нова пошта. Вартість хатинки 600 тисяч гривень, по курсу доларів – це стільки. Наступним розглянемо дім за 10 тисяч доларів, це оголошення власників. Загальна площа складає майже 79 квадратних метрів, в будинку 3 кімнати. Із комунікацій газ, централізоване водопостачання та електрика.
Всередині суміжний санвузол. Опалення в хаті індивідуальне газове, для альтернативи є піч, щоб опалювати дровами. В будинку доволі задовільний житловий стан. На подвір'ї скважина зі смачною водою, також господарчі приміщення. Земельна ділянка простора та займає в загальному 87 соток. Знаходиться в селі Сухорабівка Полтавської області. В селі школа, дитячий садочок, відділення нової пошти. Через село протікає річка. В огляді будинок вартістю 4000 доларів, дім газифікований, підключено електрику, на подвір'ї криниця. Загальна площа 60 квадратних метрів. Всередині три кімнати. Велика земельна ділянка для ведення господарства, яка становить 82 сотки. Це оголошення опубліковане власниками дому. Знаходиться в селі Соломахівка Полтавської області. В селі є відділення Укрпошти. До обласного центру міста Полтава 21 кілометр. В огляді газифікований будинок загальною площею 80 квадратних метрів, всередині 4 кімнати. Дім побудований з цегли і виглядає досить доглянутим. На ділянці господарчі приміщення. Площа ділянки становить 15 соток. Територія огороджена металопрофільним парканом. Вартість дому 20 тисяч доларів, можливий торг. Оголошення власників. Продається в Вінницькій області, в місті Липовець. В місті є районна лікарня, відділення нової пошти, магазини, супермаркети, кафе та інше. В огляді просторий будинок загальною площею 120 квадратних метрів, в загальному всередині 5 кімнат. Підключено централізовану воду і електрику. Можливо, потрібно зробити незначний ремонт. На ділянці сад з фруктовими деревами. Загальна площа ділянки 30 соток. Вартість дому 9,5 тисяч доларів. Це оголошення власників. Продається в місті Ладижин.
Ось такий чудовий будинок зі зручностями і комунікаціями на продаж. Загальна площа 63 квадратних метрів. В будинку три кімнати, кухня, санвузол, веранда. Із комунікацій газ, підключено централізовану воду і каналізацію, септик та електрику. Санвузол суміжний. Опалення в хаті парове через газовий котел або через грубку дровами. В будинку зроблений гарний сучасний ремонт, поставлені металопластикові вікна. Можливо, потрібно докупити меблі. Територія огороджена бетонним парканом і кованими воротами. На ділянці господарчі приміщення. Загальна площа ділянки 93 сотки. 67 соток під город і 25 під будинок і сад. Розташований в селі Білопілля Хмільницького району Вінницької області. В селищі є школа, дитячий садочок, магазини, амбулаторія та інше. Ціна дому 20 тисяч доларів. Продається будинок вартістю 50 тисяч гривень, по курсу це 1209 доларів. В хаті дві кімнати, кухня, веранда. Із комунікацій централізована вода на подвір'ї. Також на подвір'ї криниця, літня кухня, хлів, кладовка. Зручності знаходяться на подвір'ї. Загальна площа дому 50 квадратних метрів. Побудований з цегли. Опалення твердопаливне. В хаті досить давно ніхто не проживав, тому потрібно зробити деякий ремонт. Продається в селищі Велика Мочулка Гайсинського району Вінницької області. В селі є Укрпошта і декілька магазинів. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.